Бій на світанні.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями. Бо в мить останню віддали найцінніше – своє життя за нас віддали, аби ми жили.
Дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих всіх українців, які віддали своє життя за Україну, хвилиною мовчання.
В юних думках в когось надія.
У 21 столітті ми станемо свідками, учасниками, жертвами схожих подій.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона.
Ми будемо їх пам'ятати, їхній подвиг неоцінений для України, їхньою кров'ю омита нова держава. Вони вже вплинули на душі і серця і впливатимуть надалі. Нашим обов'язком є будувати ту державу, за яку вони загинули. Нашим обов'язком є пам'ятати їхній подвиг і дякувати Богу за тих сміливих і щирих людей, які були серед нас.
Шановні присутні, мітинг вважається закритим.
Слава Україні!
Героям слава!
Похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.